Події дня, що формують наше майбутнє. Коли медіа минулого дня під вечір потрясло повідомлення про дзвінок Трампа Путіну, раптом на другий день у Кремлі відхрестилися від цієї події і стверджують, що ніякого дзвінка не було. Тим часом Міністерство закордонних справ України також прокоментувало, зокрема, речник Георгій Тихий сказав, що жодного погодження з українською владою з боку новообраного президента на розмову з питань України із Кремлем Київ не надавав. Тобто, по суті, можна сказати, що це медійна оборудка самого видання «Вашингтон Пост», і пов'язано це з тим, що власник «Вашингтон Пост» Безос дуже пов'язаний з Трампом, і, очевидно, він хотів для внутрішнього ринку американського закрити питання обіцянки Трампа, який клявся, що протягом двадцяти чотирьох годин припинить війну Росії проти України. Очевидно, що історія такого дзвінка, подана через таке надзвичайно впливове видання, вона створює ілюзію, що Трамп не зупиняється в українському питанні, що він е, пробує зупинити цю війну і що він виконує обіцянки, дані виборцям. Хоча, як ми бачимо, навіть солідні видання можуть дозволяти собі створювати інформаційні фантоми, але якщо такі фантоми вселяють надію в частину виборців, то чого відмовлятись від цієї політтехнології? По суті, Трамп ще не вийшов із виборчої кампанії. Події дня, що формують наше майбутнє. Міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок закликала європейських партнерів допомагати Україні безперервно. І це вкладається в іншу концепцію, яку проводить також Дональд Туск, прем'єр Польщі, про те, що Європа повинна знайти в собі засоби для підтримки України, не озираючись на позицію Сполучених Штатів. Що сказала Анналена Бербок? У нас немає часу чекати весни. Зараз перехідний період, на який Путін завжди чекав для результатів, після результатів виборів США. Вважається, що перехідний період є ситуацією, коли влада Сполучених Штатів послаблена і терор проти України буде зовсім безкарним. Відомо, що президент Байден розпорядився передати Україні п'ятсот протиповітряних ракет для комплексу «Петріот», що може, по суті, забезпечити потреби України до кінця наступного року. Також Європа посилює передачі нових озброєнь, але непередбачуваність Трампа вже стає проблемою для Європи. І швидше за все, що Європі треба продумувати більш суб'єктну політику щодо власної безпеки. Звичайно, що ніхто не замінить ядерної парасольки американської для Європи, хоча у Європи є французька ядерна парасолька, та й британська, вона не зовсім сусідська, хоч і не зовсім континентально-європейська. Тобто, швидше за все, що Дональд Туск буде ініціювати якусь формулу побудови Збройних сил Європи, про що раніше говорив президент Макрон. Події дня, що формують наше майбутнє. Велика металургійна компанія з України Метінвест, яка тепер будує завод у Італії і забезпечує на сьогодні для України левову частку потреб металів. Хочу нагадати, що корвет Іван Мазепа, який зараз проходить ходові випробування, він збудований з української сталі, зі сталі Метінвесту. Про що заговорили в Метінвесті? Можливості українських металургів на європейському ринку не є конкурентними, тому що Є С досі має змогу купувати дешеві російські сляби, на які досі не поширюються санкції. Нагадаю, сляби – це така квадратна металева заготовка, з якої потім виготовляється вже кінцевий е, прокат. Ну, дійсно, якщо за таких умов, а Європа, заблокувавши, наприклад, закупівлю газу чи нафти російської, все ще в деяких групах товарів тихенько приторговує з Росією. І сляби – це, чесно кажучи, така трошки підла технологія, тому що на сьогоднішній день російська металургія майже заблокована. І якщо Європа відмовиться від цих слябів, то, по суті, російська металургія буде покарана за агресивну політику російської влади. Що цікаво, що в Україні є можливість бити по Новолипецькому металургійному комбінату. Це так звана Курська магнітна аномалія, де видобувається величезна кількість залізної руди. І якщо вдарити по цих комбінатах, адже по комбінатах Метінвесту Росія б'є безперервно, то і Росії буде не до слябів, м'яко кажучи. Події дня, що формують наше майбутнє.
За повідомленням ю ей News, Укрзалізниця запустить ще один дитячий купейний вагон, який був спроєктований у партнерстві з ЮНІСЕФ. Він курсуватиме у складі потягу сімнадцять вісімнадцять з сполученням Харків-Ужгород з дев'ятнадцятого листопада. Квитки в цей вагон можна придбати виключно в застосунку Укрзалізниці, де він має окреме маркування. Нагадують, що всередині вагона для дітей є бізіборди з рухомими елементами, навчально-розважальні матеріали, інтерактивні ігри та пізнавальні завдання, тематичні купе. Цікаво, бо коли Укрзалізниця запровадила жіночі вагони, було дуже багато різних всяких суперечок, але, здається, українським пані сподобалися жіночі вагони, що, в принципі, не убезпечує пасажирів Укрзалізниці часом одних пасажирів Укрзалізниці від інших пасажирів Укрзалізниці, які перед поїздкою в потягу трохи зловживають спиртним або й не лише. Тому те, що Укрзалізниця семимильними кроками рухається в бік споживача, це приємно. Але найважливіше, я вважаю, для Укрзалізниці це вузька колія сполучення, наприклад, Сучава-Чернівці, чи Перемишль-Львів, чи, наприклад, Холм Ковель, чи, ну, подібні в Закарпатті лінії сполучення, тобто вузька колія, яка б дала змогу, наприклад, запускати без перестановки вагони від Румунії до Польщі з території України. Оце була б справжня залізнична революція. Події дня, що формують наше майбутнє. В Україні визначили сто найкращих шкіл для кар'єри в ай ті. Що цікаво, що сорок з них розташовані в столиці України, і це цілком виправдано. Ще чотирнадцять у Львові, вісім в Харкові, сім в Дніпрі, а решта розсипано так тонким шаром по всій Україні. Що цікаво, що навіть в прикиївських містечках, в селі Хотові, досить престижний навчальний заклад, і в Боярці на Київщині. Але загалом е, тримають марку, звичайно ж, навчальні заклади, які є філіями авторитетних університетів, наприклад, Могилянська гімназія, гімназії при політехах чи спеціалізовані навчальні заклади. І це означає, що, по суті, навіть під час війни все ж таки школа, високий рівень викладання формує притягальну силу. Люди не залишають територію України. Є один феномен у цьому рейтингу – це Бердянський ліцей. І відсюди Бердянськ зараз окупований, але добре ім'я цього ліцею, очевидно, релокалізованого, воно засвітилося навіть в рейтингах. Це означає, що в Україні залишається дуже високий і гідний потенціал для освоєння ай ті-галузі, але, на жаль, на тлі загальних рейтингів тестування якості освіти, якість загальна освіти, на жаль, зменшується, знижується.